Зоя Мельник із села Глезного Любарської громади Житомирської області розповіла, що має шестеро синів і доньку. Жінка каже, що мріяла про багатодітну родину і показує фото сім'ї свого чоловіка Віктора.
Чоловік мій завжди казав: ти не знаєш, що таке велика родина. А я так хотіла і мріяла ту велику родину, бо я одна у мами. А чоловік Віктор, він з великої родини. 5 братів і шоста сестричка. Бачите, мабуть, Богом так дано. Діти родилися. Батько у нас був такий, він сказав, може не так будете ходити трошки, але їсти буде завжди. Він працював в колгоспі, бригадиром тракторної бригади. Потім відкрив кооператив. Ми сіяли буряки, зернові. Ми їхали на підводі туди і назад співали разом з дітьми. Ми обробляли ті буряки. Ми мали 150 мішків цукру в осінь. Ми так раділи.
П'ятеро рідних синів і одного прийомного виховали патріотами України, каже Зоя Мельник. У 2014 році старші сини добровільно брали участь в АТО. З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну захищати державу пішли усі шестеро синів.
5 синів, учасників бойових дій. Назар, Ярослав, Артур, Любомир і Саша Олександр.
Артур Мельник – середній син у родині, проживає з матір'ю у Глезному. Артур розповів, що з 2014 року брав участь в АТО. Під час виконання бойового завдання отримав поранення і має інвалідність, тому пересувається на візку.
У мене є донечка. Пішов за батьків, за донечку, ну, знаючи те, що відбувається. У 15-му році, в серпні, мінно-вибухова травма. Да. В комі був, лікувався. Після Харкова, після операції був доставлений літаком в Львов. В Львові лежав там. І на реабілітації, і на лікуванні.
Один із старших синів, Назар Мельник, ветеран війни, теж має інвалідність. Чоловік працює фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих військовослужбовців у Бердичівській громаді.
Пройшовши вже двічі добровільну війну і все, що підтягує за собою після цього всі ці наслідки, маю інвалідність. От, і бюрократичне те пекло в свій час я пройшов. Ну, взагалі хочеться як мужчині працювати, реалізовуватись. А коли ти обслуговуєш інтереси і потреби, як я їх називаю, ці категорії людей, найкращі люди в цій країні, ну, це дуже непросто, але це дуже приємно і почесно.
Зоя Мельник розповіла, що в серпні 2022 року зник безвісти молодший син Любомир на позивний «Малиш», а у березні 2024 року помер батько Віктор Мельник.
Помер чоловік, нам дуже його не вистачає. 72 роки прожив. Це наш найбільший захист. І розривається серце, безвісті зник найменшенький син Любомир. Ми його кругом шукаємо, надіємося. І я вірю, Що я все-таки дочекаюсь, якби тільки здоров'я не підвело.
Зоя Мельник каже, що сини і донька розшукують Любомира. Жінка розповіла, що її підтримує вся родина. Нині вона має 16 онуків і одного правнука. Понад усе Зоя Мельник хоче побачитись зі своїм наймолодшим сином Любомиром. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.